А можна я перший? Так. Ну що ж, поїхали. Бам! Лише один бал? Чого так мало? Прикро. Ого! Дивіться, я виграв пачку чіпсів. За це даю чіпси. Що ж, тепер моя черга. Клас. 10 пакетів – це чудова вечеря. Ну, якщо така справа, то я теж хочу приз. Побережись! Опаньки! Бачила, як бабуся може? Так, де там мій приз? Ай! Я що, виграла 100 пачок? Нічого собі. Раз так, настав час влаштувати челендж 1, 10 або 100 шарів їжі. Погнали дивитись? Чупа-чупс я люблю. Я теж, особливо, коли їх 10 штук. Ну, та й ну. А чого це у вас так мало? От у мене інша справа. Венздей, починай. Як же зняти цей дурний фантик? Геть, я сказала геть. Допоможете? Ну, що ж таке? У мене також не виходить. Майк, давай ти. Легко.
No.
Ой, добре, іншим разом. Вибач, Венздей, не виходить. Річ до мене.
Please.
А ну-ка швидко розберись з цим чупа-чупсом. Молодець. Далі я сама. Круто. Я все. Ого, значить, тепер моя черга. Нарешті. Ці чупа-чупси такі солодкі. А в мене з'явилась геніальна ідея. Покладемо чупа-чупси в пакетик, а потім... Майк, ти чого? Це що, якийсь новий лайфхак? Правильно, бабуся, я приготував солодке посипання. Краса! Тепер їсти чупа-чупси буде набагато смачніше. Як же здорово! Отак, це повний ульот. Ням-ням-ням-ням-ням.
Бабуся, а ти чого сидиш? Налітай. Так. Мабуть, почну, онуче. Що таке? Навіщо тобі пилосос? Одна мить, зараз ти все зрозумієш. Мамочки. Ой, яке смішне обличчя у бабусі. Та нова зачіска. З бабулею жарти погані. Я лише хотів допомогти тобі з упаковками від чупа-чупсів. Це ще що було? Жодного сміття у мене на столі. Я перепрошую. Ой, дякую, онуче. Яка ж смачна цукерка. Треба спробувати як можна більше. Ух ти! Я також хочу. Ти вже свої з'їв, тепер черга бабулі. Ой, ну які чудові чупа-чупси. Мамочки, здається, вони застрягли у мене в роті. Майк, Майк, допоможи швидше, будь ласка. Ну, прошу, не гнівайся. Давай. Тягну, тягну і... Ой-ой-ой, здається, я трохи переборщив.
Oh my god.
Це точно. Щелепа мені ще знадобиться. О, все в порядку. Мабуть, буду їсти по одній. А тепер ось цей. І останній.
Oh.
Браво, бабуся! Ти молодець.
Yes!
Так, можемо рухатись далі. Одне кукурудзяне зерно та все? Це жарт якийсь. А у бабусі 7, 8, 9, 10. Ой, ось це я розумію. Гарна порція. Стій, стій, Майк. А як же черга? Пробачте. Спочатку Венздей. Що ж, спробуємо. Я не можу його розкусити. Що ти придумала? Ой, мамочки, відкритий вогонь. Ну, ти даєш. Тепер інша справа. Досить, досить. У мене вийшов справжній попкорн. Не терпиться спробувати. Гасимо. Бабуся, а ось це робити зовсім не обов'язково. Я просто розхвилювалась. Давайте, ваша черга. Так, де там моя праска? Ой, яка красуня. Ай да я. Ой, здається, вона вже нагрілась. Можна готувати попкорн.
Ага.
Ось так.
Wait a second.
Пару секунд, і попкорн буде готовий. Ой, як здорово вийшло. Круто, ба! Ну, от і все. Я все з'їла. Ну що ж, у мене є також ідея, як швидко приготувати попкорн. А точніше, у мене є спеціальна машина для приготування попкорну. Засипаємо в неї зерна та чекаємо. Дивіться, яка краса! І смакота.
What's the matter with you?
Ні, Майк, не вздумай, цього не треба робити. Не висипай повністю зерна. Та годі, бабуся. Ой, здається, ти мала рацію. А! Мамочки. Ну і салют ти нам влаштував, онуче. Проте подивіться, скільки у нас попкорну. Пригощайтесь, тут на всіх вистачить. Зійти з розуму, як круто! Це що, жуйка? Одна жуйка добре, а 10 краще. Нічого собі, ви коли-небудь бачили таку величезну вежу із жуйок? З глузду з'їхати можна. Бабуся, починай швидше. Зараз тільки відкрию пачку. Ой, яка вона рожева та гарна. І на смак мені подобається. Венздей, продовжуй. Ви ще не доїли? Ой, точно. Добре, із задоволенням спробую усі жуйки. А тепер увага! Бабуся надуває бульбашку. Ой, незручно вийшло. А я все. Першим ділом я позбавлюсь від упаковки. Ось так. А тепер я зроблю одну величезну жуйку, щоб розкатати та приготувати локшину. Дивіться, який чудовий гаджет у мене для цього є. Чудово. Ось так. Пару рухів. І чудова локшина з жуйки готова. Ух ти, Майк, ти подивись, як чудово придумала Венздей. І корова дуже кумедна. Ціла тарілка смачної локшини готова. Спробуємо. І правда, милаха.
Вау! Жуйка вийшла настільки смачною, що я й сама не очікувала. Так, нарешті моя черга настала. Візьму, мабуть, ой, звідси. Ну от, всю вежу зруйнував. Ну, нічого страшного. Так, спробуємо. Смакота яка! І бульбашка виходить крута. Ви лише погляньте. Бульбашки такі класні. Хочеться надути їх побільше. Ось це так. Нічого собі, Майк, як здорово. Так, а ще в мене з'явилась прикольна ідея. Із цих бульбашок можна побудувати цілу гору. Та що там гору, цілий будинок із жуйок. Краса!
Oh my.
Ще трохи і готово. Ой, здається, я злітаю. А, на допомогу! Хто-небудь! Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Бувай, бувай і до швидкої зустрічі!